Інколи людям є дуже складно дозволити Богові змінити своє життя. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, там Христос змінив життя людини. Людини, яка страждала від біса, там, де біс, там гріх, і людини, життя якої біс перетворив на жахіття. Цей чоловік жив між гробами, бігав голий, лякав людей, його в'язали ланцюгами, він втікав, і ніхто не міг нічого з цим зробити. Натомість Христос вигнав біса, і чоловік сидів при його ногах, одягнений при розумі, він змінився. І коли інші побачили те, що зробив Ісус, їх огорнув страх. Це дивна реакція. Страх дозволити Богові щось змінити в житті, до якого вони звикли. Пам'ятай, що в тебе в житті може бути щось, до чого ти звик, в чому тобі добре жити і що ти вважаєш вже нормальністю, однак це є гріх. І коли ти зустрічаєш Христа, ти в силі Його правди розумієш, що щось є не так. Але тобі страшно щось змінити і страшно жити інакше, і ти можеш попросити Бога відійти від тебе, і Він піде. Пам'ятай, що це буде трагедія, тому що якщо Він піде, ти залишишся там, де ти був. Ти будеш жити в підміні понять, вважати добрим те, що є зло. Однак, якщо ти пустиш Бога в своє життя, Він дарує тобі справжню свободу, яку Бог хоче для кожної своєї дитини.